Привіт! Я Вовчик, найкращий татусь. Сьогодні чергове кулінарне відео. Готуємо пельмені. Інгредієнти: фарш свиний, цибуля, сіль, перець за смаком. На пів кілограма фаршу одна цибуля. Ну і далі там, якщо більше, то відповідно. Рецепт тіста додаю пізніше. Все, працюємо. Тремо цибульку. Так. Цибульку потерли, додаємо солі, перчику. Відповідно, робимо, перемашуємо, робимо фаршик для пельмешок. Продовжуємо. Підготовлюємо пристрій для ліпки. Так я називаю. Щоб потім було легше їх витаскувати. Пельмешки. Тісто я поки що не зробив, але це використаю вчорашнє. Надіюсь, мені хватить на два коржа. Зараз зробимо заготовку. Нічого нового, напевне, я не покажу. Але просто покажу, можливо, свої професійні якості. Якості кухара. Звісно, в мене ці коржі якось не виходить. О-ба-ба-ба-ба. Те ще дівчина каже, не роби тоненьке, бо м'ясо буде вилазити. Інколи вона права, а інколи ні. Так, дивимося, що у нас зараз виходить. Хватить мені тіста чи ні. Щось воно тоненьке, попробуємо, чи його хватить.
Ну, попробуємо. Так, ось так. Готово. Так, зараз відповідно беремо ложечку і закладка м'яса. Бажано такі заготовки, відповідно, накладати так, щоб воно не випирало, тому що потім, коли ми їх будемо витаскувати або просто накладати інший корж, воно просто буде видавлювати м'ясо і буде не якісні пельмешки.